Всім привіт! В нашому сьогоднішньому огляді мікроомметр UNI-T UT620A. Мікроомметри – це окремий клас вимірювальних приладів, які призначені для вимірювання малих номіналів електричного опору. Це вимикачі, зварні з'єднання, шунти, обмотки трансформаторів. Вимірювання повинні проводитись надзвичайно точно. Від звичайного мультиметра мікроомметри відрізняються методом вимірювання опору. По-перше, потрібен відносно великий тестовий струм. Зокрема, це важливо, якщо контакти вимикача закислені. На діапазоні 120 мОм прилад має струм 5 А, на діапазоні 600 мОм 1 А, на діапазоні 6 Ом 100 мА. По-друге, при вимірюванні застосовується чотирипровідний метод Кельвіна. Щупи мають дві пари контактів. Через малий опір по одній парі проводів проходить струм. Струм викликає падіння напруги на опорі. Напруга вимірюється по другій парі провідників, а значення опору є результатом ділення напруги на струм. Метод дозволяє виключити з результату вимірювання власний опір щупів і отримати результат, максимально близький до реального дійсного значення опору. Для порівняння, опір замкнутих щупів мультиметра становить приблизно 100 мОм, а в деяких мультиметрах це значення може бути іще більшим. Для обмоток двигунів, генераторів, трансформаторів у приладі передбачено режим вимірювання опору з високою індуктивністю. Точність вимірювання перевіримо за допомогою магазину опорів. Задамо опір 500 мОм. Оскільки магазин опорів далеко не новий, він вже має власну похибку. При нульовому встановленому опорі його реальне значення становить близько 46 мОм. Отже, мікроомметр UT620A показав досить точний результат. Прилад поставляється в зручній сумці. В комплектацію, окрім самого приладу, входить зарядний пристрій, оскільки живлення відбувається від вбудованої літієвої батареї, USB-кабель та дві пари вимірювальних проводів. Вони мають різну конструкцію, але принцип їх роботи однаковий. Прилад не можна назвати компактним, це пояснюється його функціоналом. Літієвий акумулятор розташований під задньою панеллю приладу. Роз'єми для під'єднання вимірювальних щупів розташовані у верхній частині приладу. Шнурок у верхній частині – досить неоднозначне рішення. Виглядає занадто просто, але з іншого боку, прилад можна підвісити в зручному для проведення вимірювань місці. Напишіть в коментарях, які прилади або інструменти ви хотіли б побачити у наших наступних оглядах. Не забудьте вподобати це відео, не забудьте підписатись на наш канал. Також слідкуйте за нами в мережах Facebook, Instagram та Telegram. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей!